Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Іспанія оговтується від смертоносної повені, яка затопила південь та схід країни. Найбільше постраждали Валенсія та Малага. У цих містах вода сягала третього поверху. Повінь стала найбільшою за останні 30 років, але метеорологи попереджають, найближчим часом в Іспанії знову випаде дощ. Стихія вже забрала життя 95 людей. Десятки вважають зниклими безвісти. Тривають численні рятувальні операції.
Ми бачили молодого чоловіка, якого понесло течією. Він був на машині, схоже, він намагався перестрибнути в іншу машину, але його віднесло. Мені розповідали про людей, які чіплялися за дерева, але сила потоку змусила їх відпустити гілки. І їх понесло, вони кликали на допомогу. Тут вантажівки пливли, все їхало звідси туди.
На місці будівель руїни, на вулицях гори перекинутих автомобілів. Іспанія оговтується від найгіршої повені цього століття. Масштаби катастрофи можна оцінити за цими кадрами. Найбільше постраждали регіони Валенсія та Кастилія-Ла-Манча. Річки вийшли з берегів і затопили міста. Подекуди вода піднялася до рівня третього поверху. Потоки змивали усе на своєму шляху. Місцеві мешканці розповідають про руйнівний масштаб стихії.
A media tarde, de pronto siento nada, dijimos: ¿qué está pasando?
Це була наче лавина води, яка зносила абсолютно все на своєму шляху.
Y fue una avalancha de agua que inundó absolutamente todo, se convirtió todo lo que...
Вона перетворила вулиці на річки, які неслися надзвичайно швидко.
Десятки тисяч будинків досі залишаються без світла та доступу до питної води. Дороги заблоковані, подекуди людей доводилося евакуювати гелікоптерами. Загиблих було так багато, що довелося розгортати мобільні морги. А в окремій з затоплених районів рятувальники не можуть дістатися досі. На пошуки зниклих безвісти залучили тисячі військовослужбовців та надзвичайників. Для координації рятувальних робіт уряд Іспанії створив кризовий комітет.
Gobierno de España ha movilizado una cantidad ingente de recursos y de efectivos.
Іспанський уряд залучив величезну кількість коштів і персоналу, понад 1000 військових підрозділу з надзвичайних ситуацій, майже 2000 поліцейських, Національну гвардію, гелікоптери і літаки.
La UME son más de 1.100, 110 los efectivos que hemos desplazado a la comunidad, principalmente a la provincia de Valencia, más de 1.000.
Ми надаємо постраждалим регіонам усе необхідне.
Іспанська влада оголосила за загиблими триденну жалобу. На усунення наслідків стихійного лиха влада Валенсії виділить 250 мільйонів євро.
Las ayudas van a estar muy rápidamente para los afectados, serán ayudas sin papeleos, serán ayudas para rehacer su vida, para comprar muebles, para arreglar sus casas, atendiendo a las
Кошти будуть дуже швидко доступні всім, хто постраждав від повені, без жодної бюрократії. Ми також розробимо інфраструктурний план. Муніципалітетам надаватиметься пряма допомога на відновлення.
Повені спричинив шторм Дана, зливу від якої постраждали південь і схід країни називають найгіршим стихійним лихом за 3 десятиліття. Тільки у Валенсії за 8 годин випала річна норма опадів. Це також найбільш смертоносні повені у Європі за останні 3 роки. Тим часом на найближчу добу низці іспанських регіонів знову прогнозують дощі. Вероніка Бойко, Факти ICTV, Єдині новини.
Іспанія оговтується після найбільшої природної катастрофи за останні півсторіччя. Таких повеней в країні не було з 1973 року. За кілька годин випала річна норма опадів. Бурхливі потоки спричинили хаос, зруйнували мости та позмивали сотні автівок.
Fueron ríos que se llevaban los coches, los empotraban uno encima de otro, rompían casas, han roto.
Були цілі ріки води. Вони підхоплювали машини та штовхали їх одна на одну, які врізалися в будинки.
Esto no era imaginable absolutamente, ni en las películas de terror he visto yo lo que hemos visto aquí.
Це було неймовірно. Навіть у фільмах жахів я не бачив нічого схожого на те, що ми побачили тут тієї ночі.
Загиблих вже більш ніж півтори сотні. Найбільшу кількість зафіксували у 25-тисячному місті Пайпорта, поблизу Валенсії, де жертвами стихії стали більше 60 людей. Місцева влада не називає точної кількості зниклих безвісти, але кажуть, що їх багато. Бригади швидкої допомоги шукають тіла в автомобілях та серед уламків на перших поверхах пошкоджених будівель.
Y si quedamos 15 minutos más en el parking, no contamos el cuento porque nos hicieron cruzar todo el supermercado para irnos al segundo piso.
Якби ми залишилися на 15 хвилин довше на парковці супермаркету, нас би тут не було. Нам наказали піднятися на другий поверх крамниці, коли вода вже була по стегно і текла з усіх боків.
Estaba el agua por acá cuando estábamos cruzando para irnos, entraba agua por todos lados.
Коли ми змогли дістатися другого поверху, почався хаос, який триває і донині.
Pudimos subir.
Місцеві жителі висловлювали сумніви щодо адекватності систем оповіщення про екстрені лиха та швидкість реагування влади. Повідомлялося, що управління з питань цивільної оборони та надзвичайних ситуацій оголосило про тривогу лише у вівторок після 8-ї вечора. На той час вже низка районів Валенсії були затоплені протягом кількох годин.
We haven't had time yet to do a full attribution study about the flooding that's just taken place in Spain, but what we have been able to do is to look at observations of rainfall in the area.
У нас ще не було часу, щоб провести повне дослідження повені, яка щойно сталася в Іспанії. Але те, що ми змогли зробити, це переглянути спостереження за опадами в цьому районі.
And based on the recorded rainfall, we've estimated that similar events have become about 12% more intense and probably about twice as likely as they would have been in a pre-industrial climate.
І на основі зареєстрованих опадів ми підрахували, що подібні стихії стали приблизно на 12% інтенсивнішими та приблизно вдвічі ймовірнішими, ніж у доіндустріальний період.
Напередодні в країні оголосили триденну жалобу за загиблими від повені. Прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес відвідав постраждалі від стихії райони автономної спільноти Валенсія.
Una cantidad ingente de recursos y de
В ЄС на тлі смертоносної негоди заявили, що готові надати допомогу, однак поки не отримували відповідних заявок. Влада Іспанії попереджає, що надзвичайний стан ще триває, тож закликає громадян за можливості залишатися вдома та виконувати рекомендації екстрених служб. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.